У Севастополі відкрилася Всеукраїнська науково-військово-історична конференція, присвячена воєнній історії Північного Причорномор'я і Таврії, розповідає наш кореспондент.
шостого жовтня у приміщенні філії Національного військово-історичного музею України Військово-морського музею у Севастополі відкрилася шоста всеукраїнська наукова військово-історична конференція за темою «Воєнна історія Північного Причорномор'я і Таврії». Конференція проводиться за ініціативи Національного військово-історичного музею України під егідою Міністерства оборони України. Тематика конференції включає дослідження воєнної історії, військових конфліктів і бойових дій, одностроїв, озброєння військової техніки на території регіону за спогадами очевидців, архівними і музейними документами та матеріалами, у філокартії, філателії, фалеристиці і творах мистецтва. У заході беруть участь провідні фахівці Збройних сил України, історики, представники науково-дослідницьких, навчальних і культурно-просвітницьких закладів України. На переконання організаторів наукової військово-історичної конференції, вона сприятиме відродженню, розвитку та популяризації воєнно-історичної науки в Україні. За матеріалами конференції буде виданий збірник, який стане важливим джерелом інформації і поштовхом для майбутніх досліджень.